Працівники туристичних фірм стверджують, цьогоріч охочих поїхати за кордон у червні порівняно з минулим роком побільшало на двадцять відсотків. Замість дешевої Болгарії львів'яни здебільшого обирають Грецію. Найбільше заброньованих турів у туристичних агентствах саме на червень.
Порівняно з минулими роками люди відпочивали більше в липні і серпні. Можна зробити дві тенденції. Липень і серпень – самі пікові ціни, а в червні вже можна відпочивати. Це як так само, як бархатний оксамитовий сезон в вересні, то так само і в тому році збільшилось багато червневих турів. Тобто багато наших людей поїхало насправді за кордон.
Як і минулого року, Болгарія практично рівна нашому Криму, і одній особі можна прекрасно відпочити і за три тисячі гривень.
В нас ціни практично не підвищились. Якщо вони навіть і є трошки вищі порівняно з минулим роком, тільки за рахунок того, що транспортні витрати подорожчали.
У туристичних агенціях піковим сезоном вважають липень, серпень і взимку Новий рік. Ціни в цей час піднімаються на сорок відсотків, а найдешевше їхати відпочивати в оксамитовий сезон в вересні.